Слава Україні! Шановні колеги, незламні колеги! В етері я, Тетяна Ухіна, засновниця і очільниця тренінгового центру СУТО, а також першої в Україні онлайн-асоціації СУТО «Прогресивна рада освітян», ну і міжнародної фірми «Центр» як електронний резидент Естонії. І сьогодні я вийшла, записую цей лайв для того, щоб пояснити деякі моменти стосовно наших вебінарів, які ми проводили у 2019-2020 роках. Загалом хочу сказати, що перший свій вебінар від тренінгового центру СУТО я провела 2 серпня 2018 року, вдумайтеся. Так, і вже тоді ми планували запускати вебінари від СУТО систематично, на такій основі, знаєте, систематичні. Але постійно то руки не доходили, то ще щось. І в результаті перший такий повноцінний вебінар від СУТО відбувся у нас 7 жовтня 2019 року. До того часу ми активно вже навчалися, як правильно проводити вебінари, як акумулювати підписників на вебінари, як робити так, щоб ця інформація до них доходила, що робити після того, як відбувся вебінар. Також ми невтомно вивчали законодавчу базу, нормативно-правові документи. Я, як суб'єкт підвищення кваліфікації, мала зробити все так, щоб убезпечити наших учасників вебінарів, онлайн-курсів, майстерок, онлайн-конференцій, щоб всі ті документи, які вони отримували від нас, щоб вони були легітимні в плані підвищення кваліфікації. Ну що ж, і зараз я швиденько розповім, які ж зміни відбудуться і що за цей місяць я вам щиро рекомендую встигнути зробити. Отже, дивимося. Якщо ви зайдете на першу сторінку тренінгового центру СУТО, то щоб побачити той мій перший вебінар, який я провела у 2018 році, вам достатньо заповнити тільки ось цю форму зелененьку, яка є відразу, коли ви заходите на сайт СУТО. І відразу, як тільки ви натиснете кнопку оранжеву, вам надійде лист з покликаннями відповідними і інформацією, що і як. За цей вебінар сертифікати ми не видаємо. От він такий більш ознайомчий, я знайомила з тим, як я, вчителька, яка вижила у 90-ті, не пішла зі школи, не поїхала світ за очі, і яким чином я дала собі раду. Ну і це було дуже класним стартом для того, що ми робимо зараз.
Ну, а тепер до теми нашого лайву. Ось тут в меню в нас є слово вебінари. І коли ви наводите курсор на слово вебінари, ви бачите випадаючий список з записами, сторінками записів вебінарів за різні роки. І ось є наша перша сторінка, хоч ми вже її і оновлювали, вебінари 2019, вебінари і 2020 років. Ну, як ви розумієте, в 2019 ми провели, ну, хоча провели достатньо вебінарів, і, до речі, коли ми почули всі оце страшне слово коронавірус, локдаун, то якраз до нашого сайту зверталося дуже багато освітян, і ми несли навіть, можна сказати, таку просвітницьку, робили місію, а саме навіть з далеких куточків нашої України, навіть з найменших населених пунктів до нас телефонували і запитували вчителі, вихователі, як можна долучитися до трансляції вебінарів. На той час ще небагато з вас знали, як це можна зробити, де заповнити форму, як перейти за покликанням. Навіть були такі, знаєте, щемливі спогади, коли жіночка з далекого села запитувала, чи можна дивитися ваш вебінар по вайберу, тому що ніякого іншого девайсу у неї не було. І ми пояснювали, як вона потім на роботі може переглянути у запису той чи інший вебінар. Так от, зрозуміло, що час невпинно пливе, ми рухаємося вперед, змінюється не тільки нормативна правова база, а і наші погляди, і наші потреби. Разом з тим є такі вебінари, які класичні і актуальні у будь-який час. То що ж буде після 1 червня? Звісно, ми переглянемо усі вебінари. Звісно, ми надішлемо тренерам і спікерам прохання, щоб вони переглянули свої вебінари і пригадали, як це відбувалося, і щоб вони зробили висновок відповідально, тому що кожен з наших спікерів є професіоналом, і він орієнтується і в нормативно-правовій базі, і у викликах часу, і в тенденціях освіти з того чи іншого напрямку, і щоб вони нам дали свій вердикт. Чи може цей вебінар і далі бути у вільному доступі для вас?
на роки наперед, чи потрібно щось змінити або написати якесь пояснення, де і що змінилося в нормативно-правовій базі, чи взагалі вилучити цей вебінар як неактуальний і проведемо новий вже за новими вимогами. Тому все це буде відбуватися після 1 червня. До 1 червня ви ще маєте змогу вільно зайти на цю сторінку і запланувати собі на цей місяць, який вебінар, можливо, ви не дивилися, можливо, якийсь вебінар доцільно ще раз переглянути. І, увага, якщо ви брали участь у вебінарі, дивилися вебінар той чи інший, але не замовляли і не отримували сертифікат про підвищення кваліфікації, тому що це в нас відбувається винятково за вашим бажанням і за вашою потребою, то в цей місяць ви ще можете це зробити і замовити і отримати сертифікат 2 години підвищення кваліфікації вартістю 95 гривень. Добрий вечір, пані Ларисо. Дуже дякую вам за такий коментар, відгук, дуже приємно. Вчитися нового і застосовувати на практиці. Дякую, дякую. Ну і які ж є вебінари? На цій сторінці є 30 вебінарів від СУТО, і всі вони доступні для опрацювання. І є вебінари за тематикою ігрові практики, інноваційні методики. Ось. Є вебінари на тему казкотерапії від нашої шанованої Інни Курило. Є вебінари логопедія, інклюзія. І ось тут якраз питання інклюзії, нормативно-правової бази, я дуже цим переймаюся. Тому дивіться уважно і в разі чого, навіть за цей місяць, якщо ви будете переглядати, то зважайте на нормативно-правову базу або звертайтеся до ваших керівників, до ваших менторів, хто вам допомагає організовувати цю діяльність, і уточнюйте, чи чинний той чи інший документ. Після 1 червня ми безпосередньо повністю дамо роз'яснення або вилучимо, або залишимо ці вебінари з додатковими поясненнями. Керівникам закладів освіти, вебінари Любові Ківшарь, те саме, що я говорила щойно. Нормативна база. Колаборація в освіті, так, я розумію, що слово колаборація зараз під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну звучить трішечки так тригерно. Можливо, зміню назву, це мій вебінар. Разом з тим, це було 4К в освіті, collaboration, communication і так далі. От, і тому така назва була того вебінару.
Також робота з батьками, вебінари Наталі Шевченко і Луїзи Оліфіренко. Тут, я думаю, вебінари актуальні. Дистанційна освіта для початківців, вебінар Анастасії Кудлай. До речі, це якраз і був наш перший вебінар 7 жовтня 2019 року. Я розумію, що багато чого могло змінитися, разом з тим ви можете переглянути і якісь родзинки для себе взяти. А от навчання вдома або карантинне канікули елементарно можна перейменовувати навчання вдома або, там, до прикладу, дистанційне навчання, або навчання під час війни елементарно можна так назвати, тому що тут Ростислав Руденський дуже круто розповідає про асинхронне і синхронне навчання і його організацію. Дошкільна освіта від пані Наталі Шевченко, багато вебінарів, до речі, вона в нас лідер по кількості вебінарів і по переглядах вебінарів. Останній вебінар, останній не кажу, попередній вебінар набрав 22 тисячі переглядів. Саморозвиток, мотивація, рефлексія, психологія. Ось є вебінари і все. І як відбувається, ну, візьму на прикладі свого вебінару, як отримати запис, як це відбувається. Все дуже просто, все відбувається за кілька кроків, за кілька кліків мишкою або курсора. Ви натискаєте на кнопку «Отримати запис» і вас переводить. Так, зараз я подивлюся, чи відкрилося те саме вікно. Ні, не то саме вікно. Зараз, секундочку, я покажу, куди вас переводить. Stop screen. І виведу зараз новий екран. Угу. Так, нове вікно. Угу. Вебінари. Так. Вибираю. Ні, оцей. Так. Знаєте, що я, напевно, увесь екран поширю, щоб відразу показувала, на які сторінки я переходжу. Так. Отже, колаборація в освіті – ключова навичка 21 століття. Відразу є кнопка «Відеозапис вебінару». І коли ви на нього натискаєте, вас переводить ось сюди, ви натискаєте «Дивитися вебінар». І вас переводить на наш YouTube канал, де є запис цього вебінару. Ви його опрацьовуєте, переглядаєте, ставите, що вам подобається, ну, поки підвантажується, я Тут можна ще подивитися, в якій іноді не дуже добрій якості відбувалися вебінари. Ми все це налагоджували, ми все це старалися зробити якомога краще. Так, зараз тут підвантажиться. От, ставите, що вам подобається, пишете ваш коментар. Ось тут внизу можна писати коментарі. Бачите, скільки коментарів ще йде? Це якраз ті люди, які опрацьовують у запису. Опрацювали вебінар і думаєте, ну, я би замовив сертифікат про підвищення кваліфікації або замовила. І тут є конкретна інструкція, як це зробити. Ви натискаєте кнопку «Оплатити 95 гривень», вас переводить на сторінку WayForPay, сторінку оплати. Ви або заповнюєте ось тут всю інформацію, або натискаєте інший спосіб оплати і вибираєте, як ви це будете робити, чи через термінал, чи через візу, чи через якийсь інший варіант. Все. Все. І буквально протягом 3 робочих днів ви отримаєте відповідний сертифікат. Так, давайте я перейду назад. Отож, і швиденько, практично за 13 хвилин, я вам розповіла про те, що відбудеться. І ще раз нагадаю, що доступ ось до цієї сторінки, вебінари від СУТО 2019, ось до цієї, де є всі ці 30 вебінарів, буде відкритий до 1 червня. І змога замовити сертифікат про підвищення кваліфікації за вебінар 2 години 95 гривень буде так само лише до 1 червня 2023 року. Потім, як я вже казала, ми аналізуємо ці вебінари, ми деякі вебінари вилучаємо, деякі вебінари залишаємо і будемо об'єднувати їх із вебінарами 2021 року, щоб вам було зручніше на одній сторінці орієнтуватися. Ось такі новини від тренінгового центру СУТО. Будь ласка, поширюйте цю інформацію, ваші колеги будуть вам вдячні, тому що, знаєте, як іноді буває, відкладаю, відкладаю, а потім повертаюся, хочу щось переглянути, зробити, а вже його не знаходжу і його не бачу. А якраз це ви поширите інформацію, і, можливо, ця інформація вашим колегам стане у пригоді, і вони вам щиро подякують за це. Ну і я від себе особисто, так само і від команди наших тренерів, спікерів, так само вам дякую за те, що ви з нами, за те, що ви обираєте тренінговий центр СУТО, за те, що ви, попри все, рухаєтеся вперед і вгору. Ну і СУТО разом нам набагато легше реагувати на виклики часу.
До нових зустрічей! Слава Україні! Героям слава!